Всім привіт! З вами Катерина Венжик, The Page, і сьогодні в нас розмова про реформи. Тут прям хочеться згадати
Класики.
класиків. Розмову класиків, яких реформ вам ще <clears throat> нас можуть дивитися діти не вистачає. І про те, яких реформ нам не вистачає, говоримо сьогодні з Сергієм Фурсою, аналітиком. Як тебе ще правильно протитрувати? Мені хочеться протитрувати тебе блогером, але я
Я вже 12 років не аналітик, тому можна титрувати будь-яким чином. Пафосно, але щоб люди ненавиділи, інвестбанкірам, рівно економістам. Ну, я старший економіст, економіст ближче до людей.
Да.
Можна фінансистом називати.
Тьотя Роза старший економіст, да.
Да.
Наша аудиторія не зненавидить тебе за інвестбанкіра, і я думаю, що саме як інвестбанкір ти можеш точніше передавати очікування від реформ в економічній, та й не тільки економічній частині. Отже, давай почнемо з інформприводу. Інформприводом цього тижня став лист від Держдепу з вимогою реформ на скількох-то там сторінках. Всі знову згадали, що в нас нічого не робиться. Що від нас вимагали партнери?
Насправді, ну, вони кажуть, це, знаєш, це не вимога, це пропозиція, від якої неможливо відмовитись.
Назвемо це так.
Насправді, це те саме, що вони від нас вимагають, просять, пропонують зробити, починаючи з Майдану. Одна та сама історія. Це продовження програми МВФ, це продовження співпраці з європейськими партнерами, це частина нашої європейської інтеграції. Це єдиний загальний збір правил, як мити руки перед їжею. От насправді це як мити руки перед їжею. Це одне і те саме, тобто ніхто нічого...
І двічі на день чистити зуби. Да.
Да, ніхто нічого не вигадує. Тобто не те, що хтось там сидів, якийсь там Кісінджер подумав, а Україні треба зробити це. Да ні, це один і ті самі правила, одні і ті самі речі, які нам конче потрібні, всі давно визначили, але от українці завжди вигадують свій велосипед, хочуть свій велосипед, аби не робити. Насправді, оце величезна штука, яка нам надійшла, величезна, напевно, для Офісу президента, який там знов був не дуже задоволений, що це називали вимогами і так далі. Так от, там два напрямки: верховенство права і боротьба з корупцією. Все. Більше нічого там насправді немає. Там є ще маленький тариф про тарифи в кінці, але це так, для, напевно, додали, просто посолили в кінці. І зрозуміло, що це не актуальна історія з точки зору там тарифів найближчим часом. Тому там верховенство права, блок і блок боротьби з корупцією.
Слухай, ну але ж це, на відміну, до речі, від тарифів, це популярні реформи. Та? Бо фактично ми можемо поділити реформи грубо на дві такі великі частини. Популярні, на яких приємно, про які приємно заявляти з трибуни, їх впроваджувати і пишатись. І непопулярні. От там вже починаються тарифи ринкові, та? І те, про що ти говориш, верховенство права, боротьба з корупцією, це ж Популярна історія. Чому так тяжко вона йде?
Тому що вона популярна серед народу, але вона не популярна серед тих, хто має це рішення прийняти. Бо нікому не подобається самим себе обмежувати, власне. І тому будь-які такі кроки, вони робляться тільки з-під палки. Там судова реформа, що це означає? Що буде незалежна, по-перше, судова, тобто не можна взяти, там, сказати, ей, подзвони, скажи їм, щоб вони прийняли це рішення. Навіть якщо це рішення посади Коломойського. От не можна буде так, да, робити з одного боку. А з іншого, вона ще й буде правильно судити, і суддям це не подобається. Бо що таке? Ну, правильно, це про очищення судової системи. А ми розуміємо, що балом правили 30 років люди, які не про очищення. Тобто це не подобається умовним стейкхолдерам, які приймають рішення. Тому ми маємо змусити цих людей самих себе обмежити. І тому, звісно, це для них не популярно.
Це неприємно.
Чи там дати там, антикорупція. Це в що входить? Державні підприємства. Що таке державне підприємство? Це всім подобається, бо це годівниця. Да? А тобі кажуть, ні-ні, призначай туди незалежних якихось чуваків, які будуть не давати тобі звідти красти. Ну, кому це сподобається? Не сподобається. Да? Тому постійно є ці наративи, о, держпіднаглядові ради неефективні, бла-бла-бла.
Неефективні, дорогі, всі іноземці сидять в своїх Лондонах.
Да, оце, да, а це от не розуміють нашого менталітету. Чи там дати дозвіл НАБУ на прослушку. Ну, ніхто не хоче цього. Ти коли з СБУ знаєш, там, як порішать, да? І ти знаєш, буде тебе прослуховувати чи ні. А з НАБУ важче. Да? Там кляті ці американці.
А з НАБУ реально важче, да?
Ну, судячи з опору, реально важче. Не було б, <laughs> якби було...
Ясно, не було б важче, не було б опору.
<laughs> Да. А опір є, тобто важче. Ну і так сяк, НАБУ іноді вилазить з цими дикими кейсами а-ля Пивоварський, Коболєв. І останнє про Тараса Висоцького, да, оця дика справа, ну, просто дичина, да?
Да.
Але там 90% вони все ж таки роблять в правильному напрямку. Ці от 10 важко пояснити насправді, або можна, але це така собі історія. Але 90% вони все ж таки рух в правильному напрямку, і тому вони так відстоюються, в принципі, інституційно відстоюються, не про людей, інституційно американцями і так далі, бо бачать, що це шлях, і бачать, знову ж таки, опір. Бо з самого початку започаткування НАБУ відразу з'явилася війна СБУшників проти них, прокурорів і так далі. Опачки, чому? Ну, напевно, щось добре робиться, якщо СБУшник, да, якщо і проти них воюють.
Якщо проти них воюють.
От і все, тому не популярно.
А це реформи, які нам настійливо пропонують партнери на рівні держави, та, на рівні government. А як інвестбанкір, та, який безпосередньо спілкується з інвесторами, які реформи найактуальніші для людей, які не дають сюди гроші бюджетні, а вкладають свої? Чого очікують вони?
Насправді того самого, бо, знову ж таки, не треба.
Да?
Бо інвестор, коли приходить, він каже, не розповідай мені, як заробити, а забезпеч мені безпеку.
Справді, боротьба з корупцією і верховенство права – це про безпеку. Для того, щоб бізнесмен, який прийшов, щоб його не віджали. От і все. Тому для них головне безпека. Там рівень податків, ще щось. Зрозуміло, краще там зробити умовно з України регуляторний офшор. Ну, всім будуть тільки за. Ну, але як це пов'язати з європейською інтеграцією, це окрема історія. Да? Чи рівень податків. Чим менше, тим краще. Да? Але якщо ти хочеш зробити з офшор, спочатку виріши, що ти будеш робити з пенсіями. Особливо на фоні депопуляції. Да? Ой, не б'ється. Тому ці речі, вони не критично важливі, і плюс вони несуть негатив. Якщо ти їх реалізуєш, власне, негатив для держави в цілому. А верховенство права – це ключове, ну і боротьба з корупцією. І це нікому не нашкодить, якщо ти впровадиш. Тому ні, насправді всі інвестори, вони постійно... Да, корупція є скрізь у світі, безумовно. Безумовно. І навіть якщо ти зараз не зробиш такі реформи, які ми треба робити, після війни буде зростання інтересу інвесторів. Буде. Питання, скільки воно продовжиться. Бо там сьогодні виходить Білл Екман, каже, я bullish на Україну. Круто, да, такі новини круто, і воно підштовхують, і гроші зайдуть. Це як новина колись, коли продали Криворіжсталь. Там після цього прикладу, єдиного прикладу чесної приватизації в Україні. Єдиного за всю історію.
За 32 роки, так.
Ну, тобто, і після того зробили один чесний продаж, після того була черга з інвесторів в Борисполі стояла. Ну, а з часом воно якось розташувалося, потім 2008 рік, все. Тому тут те саме. Якщо не буде верховенства права і корупції, то буде хлине потік інвесторів після війни. Хлине. Але вони з часом побачать, що тут відбувається. І ці перші 10, які зайдуть за пивом у Лондоні, почнуть розповідати іншим, що тут така собі історія. Да? Стільки проблем. Насправді, от що треба розуміти, Україна от така, от малеценька, да? А як ринок, да.
Як ринок.
І тому багато уваги ніхто не хоче сюди приділяти. От зараз в нас, наприклад, в Україні бренди ще не повернулись, там умовно Зари немає. Чому? Тому що є величезний холдинг, яких Україна займає 0,001%. І для того, щоб запустити тут магазин під час війни, менеджменту того холдингу треба заморочитись на 20% свого часу.
Ну, воно просто не економічно не виправдано.
Вони не хочуть цим займатися. Да, і тому для маленького ринку так старатися, да ні, до побачення, саме. Не буде, так не буде. Те саме буде з великим потоком інвестицій, коли, якщо заради маленького ринку треба дуже сильно старатися. Тобто перший рік-два це буде іміджева історія заходити в Україну, в тому числі. Ну, тобто і народ буде на підтримка, плюс історія успіху, євроінтеграція, багато різних речей, треба бути тут.
Підтримка країни після війни.
Але це пройде дуже швидко. І якщо на цьому тлі ти зіткнешся з постійними проблемами там, з судами, з прокурорами, хоч може там іноземний інвестор зможе їх відбивати. Ймовірність того, що він їх відіб'є, більша, ніж локальний інвестор. Але якщо треба буде цим постійно займатися, і люди за пивом в Лондоні будуть один одному це розказувати, то інвестиції дуже швидко закінчаться.
Тобто, фактично, ми всі ці, боже мій, я в журналістиці 22 роки, да, і 22 роки, я про це чую, ну, може, 20. Ми постійно впираємося в судову реформу.
Да.
Тобто все інше гірше, краще, швидше, повільніше, але все ж таки котиться. І тільки верховенство права, ми говоримо про це в різних каденціях, різних президентів із однаково поганою ефективністю.
Ну, тому що це, з одного боку, ключова реформа, а з другого найскладніша. Бо насправді важко зрозуміти, як тобі треба взяти, очистити всю систему, перезапустити її і ще зберігши її інституційну спроможність. Наскільки я пам'ятаю, країни Балтики просто на початку 90-х всіх розігнали, набрали нових. Все, що буде, помилки будуть. Да, точно. І певна кількість років це буде незрозуміло, як працювати. Варіант не пропонувати з британським правом. Там, як в Казахстані, створити десь точку, де воно не працює. Да? Тобто тобі треба якось перезавантажити всю систему, переобрати нормальних людей, зробити це під контролем когось, хто буде фільтрувати, і щоб далі воно працювало незалежно. Це насправді дуже складна задача.
Є хороші приклади в світі, хто це зробив з, ну, скажімо так, з неофітів, да, бо в старій Європі це історія, яка будувалася кілька століть, в Штатах це історія, яка будувалася 2 століття. А хтось, кому вдалося за останні, 30 років.
Ну, країни Балтії, напевно.
Балти?
Да. Але чи можна їх масштабувати досвід, тут також питання. Тому що там, ну, реально маленькі країни. І це заважає, я не впевнений, я не знаю. Да? От тим самим грузинам, бачимо, не вдалося судова реформа. Вони багато чого зробили. Досвід Саакашвілі
Ну, вони багато чого зробили, а потім, до речі, багато чого відкотили назад.
відіграли нас. Тому у нас є моменти, наприклад, в Латинській Америці, там парадокс, там популісти при владі, треш, угар, корупція, судова система працює як годинник. В Бразилії там годинник, в Перу кожного нового старого президента садять в в'язницю, в Аргентині працює. Є підозра, що це пов'язано з тим, що більшість суддів в тій самій Бразилії навчалися в США. І вони цю культуру
Ну, вже лайфхак, да.
приносять сюди. Тобто ми маємо розуміти, чим більше українських суддів пройде навчання в США, тим краще.
За кордоном.
Елемент цієї реформи, ну, напевно, має бути елемент. Але тут право наше сильно відрізняється від британського також, да, від американського. Тобто пряме запозичення, ну, напевно, не дуже спрацює. Зараз, після війни, ідеальним варіантом було сказати: гей, Канада, у вас є українці, дайте нам 20 суддів, принаймні заповнити якусь там порожнечу і з цього почати. Чи можна це зробити? Теоретично можна. Чи буде опір такому всередині України? Ми бачимо, коли запрошували в футболі іноземних тренерів, ця цехова солідарність працювала відразу. У нас тут свої тренери є, навіщо нам ці іноземці, що вони знають такого, що ми не знаємо, ми фізкультуру також можемо викладати. От, тому це дуже складна історія з судовою реформою. І там є механізм, наче пророблений, і теоретично він може призвести це очищення поступово згори починаючи. Але там ми бачимо Верховний суд. Ну, коли ти, знову ж таки, це реформа, яку не можна робити на півшишечки. Її треба робити от по повній. Це те, що казала Уляна Супрун, без жодного компромісу. Як тільки у вас компроміс, у вас князя вилазить.
Ну, так. А повертаючись до економічних важелів і до листа, відповідно, до вимог або пропозицій партнерів. Які зараз економічні важелі, щоб все, що розписано на цих, не пам'ятаю вже скільки сторінках листа з Держдепу, все ж таки було впроваджено? Ну, очевидно, гроші МВФ. Це
Ні, гроші МВФ – це навіть мізер, насправді. От зараз, давай так, ми повністю залежимо від західних партнерів. Повністю. Наша половина бюджету, половина, да? Вся соціалка, пенсії, субсидії і так далі, це гроші наших західних партнерів. Не буде цих грошей. У нас насправді зараз, як для країни, що перебуває під час такої масштабної війни, ситуація просто зашибісь в економіці. Можна трошки...
Та я за інфляцією слідкую і дивуюся.
Ну, і у нас нема безробіття, у нас офігенна ситуація. У нас збережена макрофінансова стабільність завдяки цій історії, завдяки підтримці. Забираємо цю підтримку, і все летить під три чорти. Так само, як забираємо американську військову допомогу, все також летить під три чорти. Моментально. Да? І це все закінчується партизанщиною. Наша стійкість побудована виключно на підтримці нашої, звісно, героїзм Збройних сил, але цей героїзм – це необхідна, але недостатня умова. Без грошей і без підтримки ми би не потужили цю ситуацію. Тому важелів зараз якраз як ніколи багато. Так багато важелів ніколи не було.
А по джерелам в нас зараз Штати, в нас же не Штати займають перше місце.
Європейський Союз.
ЄС, так.
Європейський Союз десь там 18 мільярдів, Штати 13, 6 МВФ, ну і далі там по сусекам.
Ну, МВФ – це Штати.
Ну, Штати як вплив, напевно, да, але ну все, це великий глобальний МВФ.
І чи є в нас ризик, де в нас більше ризиків не отримати кошти, якщо ми зараз проігноруємо цю пропозицію? Тобто, що, яка доміношка впаде першою і які потягне за собою?
Ну, зараз вибори в Штатах, і там найбільш складна ситуація з принципі, щоб проголосувати допомогу. Але я думаю, що це голосування не залежить від нас. Це залежить від того, коли нарешті домовляться республіканці з демократами. У них там свій треш, і той треш набагато більший нашого трешу, і тому ми тут просто нас кидає один одному. Тому я думаю, що воно все прив'язано насправді. Тобто МВФ не займає ключову роль, але МВФ є якорем, який каже всім іншим, а що відбувається. Да, тому Напевно, найбільш гарантовані для нас гроші ЄС. Чи гроші американські МВФ десь на одному рівні? Напевно, на одному. Але чи будуть допомагати ЄС, якщо американці відмовляться разом з МВФ?
Відмовляться.
Ну ні, не будуть. Да, бо всі скажуть: ей, ребят, так не працює, давайте ви щось там придумаєте, ви будете щось робити.
Знову ж таки, повертаючись до вже впроваджених реформ, ти можеш назвати приклади, бо в нас зараз в нас є такі два наративи, які існують стільки, скільки там, да, скільки я пам'ятаю ділову і не тільки ділову журналістику. Ну, перший наратив про корупцію, безумовно, да, Україна корумпована країна, і щоб не відбувалося, Україна корумпована країна, частково, безумовно, правда, проте не повністю. І що б ми не впроваджували, жодні реформи не впроваджуються, жодні реформи ніколи не впроваджуються, нічого ніколи не робиться, 32 роки живемо, нічого не робиться. А в той же час, ну, все ж таки, я б, мабуть, не погодилася з таким твердженням. Да, в нас є успішні приклади, більше того, під тиском партнерів ми пам'ятаємо період президентства Порошенка, да, там теж були нюанси, коли ми спочатку відмовлялися, ну, потім ні миттєм, так катанням все робилось.
Що робили?
А на твій погляд, що нам прям вдалося добре, можливо, з того, що вимагали партнери зовнішні, чи з того, що ми, до чого ми прийшли своїм умом?
Ну, єдина реформа, до якої ми самі прийшли, і це дуже добре, це децентралізація. Це спрацювало, і це супер спрацювало. З того, що нам Захід вимагав, ну, перш за все, Національний банк і фінансова сфера. І та стійкість, яка в нас була після початку війни, вона в великому рахунку, ну, зрозуміло, допомога, але необхідна і недостатня умова. Необхідна також була ця реформа банківської системи. Банківська система була очищена. Курс був економічно обґрунтований, тому ми легше з цим впорались, і регулятор працював як регулятор. Тому у нас супер ситуація в банківській системі під час війни. У нас приват, до речі, приклад ще й реформи корпоративного управління. В нас управління державним банком найбільшим дуже якісне. І це якось так працює. Там наглядова рада, яка є якісна, там менеджмент, який є якісний. Скільки там до цього треба було крикнути з МВФ і з Вашингтона, це окрема історія. Але це спрацювало. Тому от приклад фінансова сфера. Та сама реформа первинки медичної системи.
Да.
Скільки людей ненавидять Супрун, стільки, скільки Гонтарєву, да? Стільки людей кажуть, що первинна да, запрацювало добре, і вони задоволені.
Запрацювала.
Дивний парадокс, але от насправді те, що робила Гонтарева, тому що мало компромісів або не було компромісів, ну якісь були, зрозуміло, але по ключовим питанням не було компромісів. І от вам успішна реформа. Первинка Супрун, так само приклад. Нема компромісів, є успішна реформа. От зараз ті проблеми з НАБУ, по великому рахунку, те, що, наприклад, Шабунін каже, пов'язані з компромісами. Ті проблеми, які там виникають, на які люди готові йти. Все, як тільки ви йдете на компроміси, все починає ламатися. Чи конкурс БЕП на чолі з Тимофієм Миловановим. Ну, Тимофій, добре. Наталка Яреська пішла на компроміс колись. Наталка Яреська, да? До речі, вона була авторкою дуже успішної реформи по фіскалізації, по реформі фінансової сфери, зменшення податкового тиску тоді було.
Угу. Да, мало хто пам'ятає,
Пам'ятаю чомусь, да, вона тоді дуже успішна.
який він податків.
Але в неї був компроміс імені Романа Насирова. І бах, в нас нема реформи в податковій і в митниці. Чому? Бо компроміс був. А Тимофій пішов на компроміс при обранні БЕП. І бах, реформа не спрацювала, і мертвонароджений орган виходить, заново перезапускати треба. Тому насправді є приклади, які є дуже успішними. Там приклад банківської реформи України, хоч що б тут не кричав Дубінський компанія і всі, хто дивився 1+1.
Ну, ми ж знаємо, в яку сторону.
Да, але ця реформа постійно ставиться в приклад по світу, як дуже успішна реформа. Тому от це насправді має бути запорукою для наступних реформ. Я, може, щось забув, знову ж таки, от я можу зараз щось забути, але як загальна конструкція. Якщо реформа робиться без компромісів, то воно працює.
Ну, власне, наостанок, єдине, що хочу тебе спитати, я розумію, що тут важко, ну, в нашій ситуації взагалі важко щось прогнозувати довше, ніж на півгодини наперед. Але як ти думаєш, оцей графік, який нам запропонували в листі, да, послідовність, графік впровадження, ну, які шанси, що ми це виконаємо, і які шанси, що ми облажаємося?
Ну, точно по графіку ми, напевно, ніколи нічого не робили, на жаль. І ми навіть зараз, і, там, інтеграція в ЄС, там 0, тобто не 0, але 7, нема 7 із 7, хоч хто б вам заважав робити 7, 7, ну, хто, ну, Рада голосує все, що ви скажете. Тому повністю по графіку я не думаю, що ми пройдемо. Але чи будемо ми рухатися по цьому графіку? Будемо. Бо, знову ж таки, зараз, бо треба гроші, бабло перемагає зло.
Бо треба гроші.
Оце той самий випадок зараз, коли ми найбільше за всю нашу історію залежні. І ця залежність має, це результат трагедії, да? Але ця залежність має підштовхнути нас до цих кроків. Вона не залишає вибору для будь-якої влади. Тобто, зрозуміло, будь-яка можлива влада, це не конкретно до Зеленського питання, чи не конкретно попереднього Порошенка. Вони всі такі. Да, вони самі нічого робити не будуть.
Ёж птица горда, поки не пнеш, не полетить.
Угу.
Я дякую тобі дуже. Сподіваюся, що все ж таки в нас буде оптимістичний сценарій, бо в середу в Тимофія Мілованова, до речі, була дуже хороша фраза. А нас однозначно чекає як країну успіх, бо в нас просто немає іншого <laughs> вибору. Ну, або це буде повне фіаско.
Просто успіх також може бути різним. У нас зараз роздоріжжя, насправді, чи підемо ми по дорозі до Польщі, чи до Болгарії. Болгарія відносно поточної України успіх, ну, напевно, успіх, живе більш заможно. Але чи це той успіх, на який ми хочемо? Ну, навряд чи.
До речі, поки ми не завершили, а що нам треба не зробити? Ну, або навпаки, що нам треба зробити, щоб стати на дорогу до Польщі, або що нам треба не зробити, щоб не стати на дорогу до Болгарії?
Ну, насправді, дорога до Польщі – це саме виконання цих правил, які нам прислали, плюс вирішення проблеми депопуляції, яка буде ключовою після завершення війни. Тобто міграція, до чого українське суспільство, на жаль, не готове. І українська влада не готова про це говорити з українським суспільством. Але ключове – це верховенство права, боротьба з корупцією, тоді є шанс піти шляхом Польщі, залучаючи активно інвесторів. Або борпатися у цьому болоті, як Болгарія. ЄС витягне, кудись до якогось рівня витягне.
Ну, ясно, якимись фондами, да, грошей достатньо.
Да, але, ну, це різні траєкторії.
Ну да, хотілося б все ж таки до Польщі. Ще раз тобі дякую. З вами був The Page, Сергій Фурса, Катерина Венжик. Говорили про реформи і про те, наскільки ми здатні їх впроваджувати. І єдине, що хочу сказати на завершення, країна точно здатна впроваджувати реформи, коли є запит суспільний. Тому от як журналістка можу тільки сказати, що чим більше суспільного запиту на реформи ми всі створимо, тим більше шансів, що вони будуть такі виконані, впроваджені і виконані. Дякую всім, всім спокійного дня і спокійних вихідних.